Колом сонечко іде, за собою день веде. Прокидайтеся, малята, день новий будем зустрічати. Ось і літочко прийшло, і тепло нам принесло. Будем разом мандрувати і про різне дізнаватись. Казка, вигадка, всяк знає, але казка дивина. В ній усе-усе буває, тож потрібна нам вона. Діти, сьогодні я вас запрошую до нашої літньої казкової лабораторії. На нас чекають досліди. А поговоримо ми сьогодні про воду. Як ви вже знаєте, що вода – це чиста, прозора, без запаху рідина. Вода легко приймає форму будь-якої ємності, куди її наливають. Подивіться, будь ласка. Як легко ми можемо перелити воду з однієї посудини в іншу. А отже, вода – це рідина. Діти, а що ж буде, якщо до води додати цукор? А додамо ми до води не лише цукор, а ще й сіль та лимонний сік. Додаємо у воду цукор. Розмішуємо та спостерігаємо. Через деякий час цукор зник. Отже, він розчинився у воді. А тепер спробуємо на смак воду. Як ви думаєте, якою вона стала? Вода стала солодкою, тому що цукор також солодкий. А зараз додаємо у воду солі. Розмішуємо та спостерігаємо. Через деякий час сіль зникла. Отже, вона розчинилася у воді. Спробуймо воду на смак. Вода стала солоною, тому що сіль солона. А тепер у воду вичавимо трішки лимонного соку. Добре розмішаємо його та спробуймо на смак. Вода стала кислою, тому що лимон також кислий. Отже, робимо висновок, що вода є дуже хорошим розчинником. Вона може розчиняти деякі тверді речовини, а також деякі рідини.
А тепер до води додамо фарбник.
Проведіть цей дослід вдома самі та надішліть мені свої результати. Буду чекати на них.
Ну ось і ми побували з вами в нашій чарівній літній лабораторії.
Чекаю на ваші відео з вашими дослідами. До нових зустрічей, діти! До побачення!